Всі, хто зараз з нами по той бік екрану, всі, хто щойно до нас приєднався, це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Вбивство Ірини Фаріон. Суд розглянув скаргу про зміну запобіжного заходу підозрюваному. Заборона мобілізації до 25 років. У комітеті Ради підтримали законопроєкт. Зарплати вчителям, медикам та рятувальникам. Україна отримала черговий транш від США. Суд відхилив апеляцію та залишив без змін запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. Про це повідомила кореспондентка Новини Live. До слова, підозрюваний відмовлявся коментувати справу в суді, а його захисник просив змінити обраний запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт та носіння електронного браслета.
Колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова 26.07.2024 року про застосування до підозрюваного Зінченка запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 22.09.2024 року без визначення розміру застави залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Соломи без задоволення.
Батько підозрюваного також прокоментував рішення суду. У коментарі журналістам Новини Live Федір Зінченко зазначив, що не вірить у те, що син міг вчинити вбивство, оскільки вони з дружиною виховували його по-іншому.
Я очікував, що воно таке буде, то що ми не зі Львова, на жаль. Ну, була така можливість, ми її використали.
Ваш син міг зробити таке вчинок?
Вважаю, ні. Бо він виховувався по-іншому. Ви знаєте, що ми з дружиною, у нас є педагогічна освіта. Дружина в школі працює вже багато років. Я маю освіту тренера, викладача. Ну, на жаль, не працюю зараз. Тому, ну, він займався футболом, хотів стати футболістом. Ну, не вийшло. Там з огляду на деякі речі. Ну, щоб скоїти таке, ну, щось мало бути якесь підґрунтя. Підґрунтя я не бачу.
Україна отримала 3,9 мільярда доларів від США. Про це повідомив Денис Шмигаль. Гроші підуть на зарплати вчителям, медикам та рятувальникам, а також на соціальну допомогу. Загалом цього року Україна отримає від США 7,8 мільярдів доларів прямої бюджетної допомоги. Дати право вільного виїзду за кордон народним депутатам та чиновникам пропонують у Верховній Раді. Відповідний законопроєкт під назвою «Щодо додаткових заходів із посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану» зареєстрували у Верховній Раді. Так, зазначені особи матимуть право безперешкодного виїзду за кордон за умови документу про бронювання. При цьому такі особи не підлягатимуть мобілізації під час розгляду питання щодо оформлення бронювання.
А тим часом голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформполітики Микита Потураєв пропонує відключити Телеграм. За його словами, Україна має всі відповідні технічні можливості для припинення роботи застосунку.
Коли у тебе 80% населення користується немодерованою соцмережею, керівництво якої не вступає в комунікацію з твоєю державою, по якій достатньо доказів, що вона залишається афілійованою з Росією під впливом російських спецслужб, це велика помилка, яка буде дорого коштувати.
Смертність в Україні утричі перевищує народжуваність від початку 2024 року. Такі дані наводить Open Data Bot. За перше півріччя 2024 року в Україні народилося 87 655 дітей. Це на 9% менше, ніж за аналогічний період торік. Водночас зафіксовано понад 250 тисяч смертей. Найбільше людей народилося в Києві, а більшість померлих на Дніпропетровщині. РФ запустила фейкові застосунки «Резерв Плюс». Таких знайшли аж три. Про це повідомили в Міноборони. Заступниця міністра Катерина Чорногоренко зазначила, що їх запустили з метою збирання персональних даних українців.
Розсилка ще не почалася. Ми встигли вчасно. Наші спеціалісти виявили цю загрозу, і ми дуже оперативно вирішили повідомити про неї нашим громадянам, щоб люди не втрачали пильність і знали, як розпізнати цю підробку.
Примусові дії з боку ТЦК не допоможуть справі захисту держави. Про це в ефірі «Ранок Live» повідомив Георгій Мазурашу. Нардеп каже, що мобілізаційною роботою треба займатися якісно і фахово.
В п'ятницю загинув мій громадський помічник. Ну, царство небесне, співчуття рідним і близьким. Це доброволець. Ні у кого з родини немає, звісно, що претензій до ТЦК. Він, будучи сміливим, свідомим патріотом, пішов захищати вітчизну. На жаль, агресори забрали життя. Але в іншій ситуації, наприклад, приклад округу, людину, яка разом ще з двома тікала з нашої країни, це для нас знову ж таки ганьба, для нас ганьба, а не для тих людей, які тікали, тому що вони тікали через те, що обставини такі склали, що вони могли би працювати тут на справу оборони, роботою на економіки, а їх ми самі змушуємо своїми немудрими діями тікати.
Комітет із нацбезпеки та оборони підтримав законопроєкт, який забороняє мобілізацію не лише обмежено придатних від 18 до 25 років, але й тих, хто не пройшов строкову службу або не має військової кафедри. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко.
Також в законопроєкті передбачено право на звільнення для тих, кого встигли забрати, користуючись цією ганебною нормою. І тепер цей документ маємо розглянути в сесійній залі. Буду робити все, щоб це сталося одразу, щойно збереться парламент.
Добре це чи зле, радіти з цього або сумувати, ми вирішили не робити висновки, а спитати у пересічних громадян. Наш журналіст Олег Ендриксон пройшовся вулицями Києва та спитався, що кажуть люди.
Я бы сказал, что это неправильно. Молодежь должна тоже воевать. Но не должны же старики воевать. У меня сын 53 года. Один, другому 48. Они на фронте. А ребята до 25 лет ни туда, ни сюда. Это же неправильно.
Якою, на вашу думку, має бути нижня така вікова планка?
Ну, я думаю, что 20 лет. 18 рановато, а 20 лет. Так, как было во время той войны.
На вашу думку, з якого віку варто мобілізувати?
Ну, з 26, напевно.
Це дуже рано. 18-25 років, я вважаю, що це дуже ранній срок. І я, ну, як по-українськи одобряю, це, да, схвалюю, тому що від 18 до 25 років ще не сформована людина. Це ще якось. Це щоб не брали з 18 до 20, да. Ну, схвалюю, схвалюю.
Якщо у хлопця є досвід строкової служби або військової кафедри,
Ні-ні-ні, рано, рано, рано. Закони фізіології не можна відмінити. Рано, і ще рано.
а коли не рано?
Ну, коли він відчує в себе якусь силу, якийсь позов, якийсь сформується якийсь характер.
Я проробила учителем і викладачем для студентів і школярів 50 років, розумієте, я знаю, про що я говорю. Це діти, це підлітки.
А якщо в людини є досвід строкової служби або військова кафедра,
18 років?
ну, в умовних 22, наприклад.
Та ні, такого не буває. Я сама пішла в відставку старшим лейтенантом, бо я медик, воєнний медик. То я знаю, про що я говорю. Такого бути не може. В наш час у 22 роки і мати якийсь опит воєнний, та ні. Це тінейджери.
Я така людина, що я дотримуюсь досвіду наших предків. І наші предки, козаки, мовили так, що чоловік має створити сім'ю, виховати сина, дітей, доставити після себе когось, і тільки тоді йти воювати. А якщо ти молодий і ще після себе нікого не залишив, це називається геноцид. Не брали на війну таких людей наші козаки. А якщо людина була остання в роду, то йому ставили мітку, і в бій він йшов самий останній.
А якщо це була єдина дитина в роді, батько йшов, а дитину не брали. Це так робили наші предки, тому ми є живі.
Такими були головні новини на цю мить. Ну а далі ефір з цікавими темами, цікавими гостями продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу. Сергію, вам слово.